Всім привіт! Минулого разу ми робили з вами розпаковочку моїх знахідок з Аврори. Це ось така косметика від R E.CARE, дві позиції, це кислотний пілінг, заживляючий крем швидкої дії. Сьогодні ми будемо з вами його тестувати і почнемо ми з кислотного пілінгу. Його потрібно нанести на десять хвилин, змити теплою водою. Використовувати цей пілінг можна е, два рази на тиждень. Друге, що ми з вами спробуємо, ось цей крем швидкої дії проти запалень. Якраз у мене на обличчі зараз з'явилися запалення, тому е, поїхали. Капельку сюди, сюди. Воно вже так липне. Чекаємо десять хвилин. Змила я кровавий пілінг по ощущениям. Для ефекту потрібно більше часу.
Робимо свій звичний догляд та переходимо до заживляючого крему.
Так, наносимо на висипання точечно. Потикала, я не знаю, чи потрібно його розмазувати. Цього крему ми подивимося вже завтра. А на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і всім до завтра.